Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розповім про відповідальність, яку хочуть ввести народні депутати за порушення певних вимог правового режиму воєнного стану. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підпишіться обов'язково на мій канал, для того, щоб не пропускати в подальшому нові відео. Підпишіться також на мій телеграм-канал і обов'язково додивіться до кінця це відео. Для мене це дуже важливо і я дякую вам, що ви підтримуєте як мене, так і мій YouTube канал. Друзі, як ми знаємо, було введено в Україні 24 лютого цього року воєнний стан, і відповідно, коли вводиться воєнний стан, вводяться певні вимоги щодо перебування населених пунктів у цьому стані. Зокрема, такими вимогами є комендантська година, тобто заборона перебувати на вулиці і у інших публічних місцях протягом певного часу доби, і також встановлюються певні вимоги щодо світломаскування. Однак, як я вам розповідав у минулих відео, жодної відповідальності за порушення таких вимог на сьогоднішній день не існує. Звичайно, коли поліція затримує порушників комендантської години, то вона встановлює їх особистість, може перевірити особисті речі, телефони і навіть в деяких випадках вручались як поліцією, так і працівниками територіального центру комплектування повістки щодо явки у військкомат порушників. Але, знову ж таки, щодо повісток, то, по-перше, це нічим не встановлено, і це такий більш моральний аспект. Але навіть самі представники Збройних сил України, вони заперечували проти того, щоб давати порушникам такі повістки, тому що це вже ображало самих представників Збройних сил України, тому що це в деякій мірі неповага до представників Збройних сил України, до військовослужбовців. І крім того, друзі, ще нещодавно ми бачили, як представники поліції і представники одного з телеканалів київських при догляді мобільного телефону молодого чоловіка знайшли там відео еротичного характеру, почали його допитувати, почали морально знущатись з нього і навіть змусили його віджиматись від підлоги на вулиці, тому що вони пояснили це тим, що йому потрібно висвободити свою надлишкову енергію. Але, знову ж таки, це взагалі є порушення прав людини, і цей молодий чоловік мав всі моральні і правові підстави звернутися до суду за захистом своєї честі, гідності і відшкодування моральної шкоди, тому що це вже явний перебір. Тому, друзі, зважаючи на це все, зважаючи на те, що немає ніякого правового статусу відповідальності за порушення комендантської години або порушення вимог світломаскування, депутати подали до Верховної Ради законопроект про введення адміністративної та кримінальної відповідальності за порушення вимог, встановлених правовим режимом воєнного стану. Якраз давайте сьогодні більш детально про це і поговоримо. І так, перша відповідальність – це є відповідальність адміністративна за порушення таких вимог. І така відповідальність, вона може наставати за декількох обставин. Перша обставина, друзі, це якщо порушується комендантська година. І я тут повністю погоджуюсь з народними депутатами, тому що дійсно, коли у Україні йде війна і встановлено комендантську годину, то поліція, представники Збройних сил України мають спрямовувати свої сили не для того, щоб боротись з порушниками комендантської години, а для того, щоб зберігати порядок, виявляти ворожі ДРГ і знешкоджувати їх. Тому я вважаю, що на 100% тут депутати праві і потрібно вводити відповідальність за порушення комендантської години. І така відповідальність буде полягати у стягненні штрафу в розмірі від 340 гривень до 680 гривень або громадськими роботами на строк від 20 до 40 годин. Насправді це дуже м'яка відповідальність, така несуттєва, і я передбачаю, що на кількість порушників комендантської години це ніяк не вплине, але хоча б вже якась відповідальність для старту є. І якщо особа порушить протягом року ще раз комендантську годину, то вона вже буде притягнута до адміністративної відповідальності, яка полягає у накладенні штрафу у розмірі від 850 до 1700 гривень. Це вже трошки більше, але так само я вважаю, що це є несуттєвою відповідальністю за порушення комендантської години. Друзі, і другі обставини, за яких особа може притягнутися до адміністративної відповідальності, це якщо у місті або у іншому населеному пункті встановлено спеціальний режим світломаскування, тобто обмеження використання світла під час темного часу доби, то така особа буде притягнута до адміністративної відповідальності, яка полягає або у попередженні, це якщо не суттєво, або у накладенні штрафу від 510 гривень до 850 гривень, або громадських робіт від 30 до 40 годин. І так само така ж відповідальність покладається на посадових осіб, однак вона трошки більшою є і становить від 850 гривень до 1700 гривень або виправні роботи на строк до 6 місяців. Тобто для посадових осіб адміністративна відповідальність за порушення спеціального режиму світломаскування є трошки тяжчою. І, друзі, тим самим законопроектом номер 8096, якщо ви захочете, можете ознайомитись з ним за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео, пропонується встановити кримінальну відповідальність за умисне порушення спеціального режиму світломаскування під час дії воєнного стану, якщо таке порушення призвело до загибелі людей або інших тяжких наслідків. І, знову ж таки, ця стаття, вона розподіляється на дві частини. Перша частина – це саме умисне порушення, і воно карається позбавленням волі на строк від 10 до 15 років з конфіскацією майна особи або без конфіскації, це вже на вибір суду. І друге, якщо ці самі дії, тобто умисне порушення спеціального режиму світломаскування, яке призвело до загибелі людей або інших тяжких наслідків, якщо такі дії вчинені представником влади або повторно, або за попередньою змовою групи осіб, то такі дії караються позбавленням волі на строк 15 років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна. Тобто бачимо, що пропонується достатньо сувора така санкція за порушення спеціального режиму світломаскування. І знову ж таки, я вважаю, що повністю справедлива така санкція, тому що, звичайно ж, жодна особа не має вчинювати дії, які призводять до загибелі людей або навіть травмування їх. Друзі, такий законопроект, я дуже сподіваюся, що він буде прийнятий у самий найближчий час, тому що, звичайно ж, за порушення таких вимог має бути відповідальність, і вона має бути ще суворішою. Я кажу це за адміністративну відповідальність, коли порушення таких дій не призвело до загибелі, однак все одно ці особи мають розуміти, що порушувати комендантську годину не потрібно і не потрібно під час дії воєнного стану, і під час дії комендантської години, коли поліція, представники Збройних сил України докладають максимальних зусиль для того, щоб боротись з ворожими ДРГ, з іншими колаборантами, не потрібно в цей час Це достатньо невеликий проміжок часу, зазвичай з 11 години вечора до 5 години ранку, святкувати, бути у нічних клубах або десь вечеряти у ресторанах, які працюють в цей час. Друзі, на сьогодні все. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу введення такої адміністративної та кримінальної відповідальності за порушення вимог правового режиму воєнного стану. І до нових зустрічей. До побачення!